Сьогодні поговоримо на тему знижок. Багатьом нашим землякам, мабуть, невідомо про законний обман покупців на заході у магазинах. Багато з них стикаються з незрозумілими рекламними написами на кшталт «Sale», «Big Sale», «Sale 80%». Не раз такі слова створюють ілюзію великої знижки. Проте часто це лише комерційний трюк, а по суті законний обман покупців. Що насправді означає слово «sale»? «Sale» буквально означає продаж і все. Тільки продаж, жодної тобі знижки. Тим часом Big Sale – це лише великий розпродаж. А Sale 80% може насправді означати, що йдеться про розпродаж 80% товару. Часто ще пишуть фразу up to 80% off, що значить, що 80% товару можуть мати якісь знижки. Але не всі товари, ну і звичайно, що знижка не на 80%. Отже, слово, яке дійсно означає знижка, англійською мовою звучить так. Це discount. Discount. Наші люди знають це слово. Правда, кажуть так, дисконт. Ну, англійською треба сказати discount. Що воно означає? В корені це слово означає так. Count – рахувати. Account – нарахувати або ж рахунок. Discount дослівно означає відрахувати, тобто отримати знижку. Отже, на відміну слова sale, discount справді передбачає, що ціна буде меншою. Тому якщо ми хочемо попросити знижку в англомовному магазині, то правильно буде використовувати саме це слово discount. Дуже часто, коли є знижка, тобто discount, то подається дві ціни – попередня і теперішня, але вже знижена. Розраховувати на те, що там може бути знижка 80%, це просто смішно. Зрештою, знижку ви можете попросити на будь-який товар. Якщо ви обираєте товар і хочете дізнатися, чи можлива знижка, можете використати дуже таку просту фразу May I have a discount, please? May I have a discount, please? Все. Це звучить ввічливо та доречно. Вам можуть дати знижку або ні. Сподіваюся, ці знання допоможуть вам у ваших покупках та навчанні англійської мови. А щоб більше дізнатися і отримувати щоденно два уроки англійської мови, переходіть на наш канал "Мнемонічна Школа" в Telegram, посилання в описі під цим відео. Бажаємо успіхів!